Водіям подобається. Поставте фарбу десь посередині ями. Та їжа.
А народ капець як позитивно реагує.
Та лий, лий прямо, Саша, лий, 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 лий. Не жартуй. Не жалій.
Да, фарба красива. Блін, а фарба класна, да? Клас. Колір ядовитий. Не надо фарбу. Та не могу.
Я за вами не поспіваю.
Це те, що ти не свободівець.
А, воно Володя ще допомагає.
Дивіться, можна. Воно там дивися ще.
Та ну давайте малі такі не чіпати.
Ну чого ж вона мала?
Да?
Та ну яка різниця, що на одному відрізку вже все зробимо.
Ну давай, Серега, туди давай.
Зараз, зачекай, зачекай, зачекай.
Все.
Фарбу пішли. На ту сторону.
Молодці
Хлопці, ви єдині, хто щось тут робить в цій країні, хоча б намагається щось робити. Єдине, щоб далі не стало інакше, щоб то продовжувалося і далі, якщо більше влади матимете.
Та потихеньку дякуємо і вам.
Далі. Далі, далі, далі.
Можна отам ще. Дороги підмітають.
А?
Дороги підмітають.
Да-да-да.
Оту, цю сторону. Пішли там їм допоможемо. А, вони там. Давай, мабуть, сюди трошки ближче.
Колоссальными деньгами обладает. И вот дорога в ужасном состоянии. Понимаете? Так чего даете? Как можно? Что же творится? Что ж така влада? Вот тоже. Щасливо.
Зробили одну сторону, переходьте на іншу, щоб ж. Це як свободівці в екстремальних умовах борються з безладом на дорогах.
О, правильно, надо понаводить. Давай ось бери пока. Сюди. Тут більше. Вже більше. Там. Отам вон ями ще краска і краска і трошки.
Пішли. Прошу, як ви приніс? Максимом холодна є, а? Да. Дайте я. Хто води ще хоче, панове?
Я ну всіх прихильників свободи. Да. Далі. Де? Ну, що? Да, ось тут краса. Зверху, зверху малюнок. Діма, відчиняй.
А там яма. Ёлы-палы.
Та це ж трындець.
Отсюда.
Да хуля ще робить.
Навіть хочеться працювати, да?
Ну, кажуть, що свобода нічого не робить.
Давай сюди. Там фарбу дав. Правильно. Олег.
Ну, як мінімум, ну одного матюка ми не чули сьогодні, так?
Ні, я не
Все нормально.
Ні, я думаю, проїжджали кілька людей.
Мовча.
Завтра комуністи
Да і.
О,
Давай тут.
А їм пофігу.
Та йди.
Це такий.
Да, це така.
Це, мабуть, влада копає вже окопи, щоб з нами воювати.
Против чего бастуем?
Проти придурків.
А чо бастуємо? Просто зайва фарба, що ви
Да, у свій вільний вихідний день вирішили вийти.
Школі малярство, да?
Студенти!
Да.
Кам'янський розпис, типа Петриківського.
Що, у тебе багато фарб?
Ну.
Так я тобі казав, за шиномонтаж, от якщо ти дивишся обличчям.
Читав? Оце б їх всіх би на автопробіг, скільки кажуть, по факту.
Тут всі машини, що їздять, ці дві ями, блін, як тільки що дудух тут.
Там нема, так? Ні, відчиняй.
Мені ж не упало, було 10 чоловік. Ти розумієш, що на свободі 130 чоловік.
Героям слава!
Прикольний ход.
Це непогано сказано.
Давай, давай, ось прикольний ход. Отсюда давай. Оцю сторону, там.
Стой, стань вот так. Макс, Макс, стоп, стоп, стоп.
Ти дві домалював.
А тоже ж Понцова стоять.
Головне, щоб згори ніхто там не їхав. Сильно. Там ще да, повернути.
Почекай, ага, там де парк.
Прапором нехай відійде.
Так, підійди.
Молодці!
Де парк?
Красавцы!
Дякую.
Вот исполкома еще намалюю.
Уже намалювали.